Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про транспорт, про його користь та шкоду. Погляньте, будь ласка, що це? Глобус, макет нашої землі. На нашій планеті є дуже багато цікавого, але якщо людина буде лише милуватися природою, то вона скоро може згаснути. Сьогодні ми поговоримо про забруднення нашого довкілля, а саме про те, як забруднює природу транспорт. Серце сучасного автомобіля – це двигун, який працює за допомогою бензину. Але коли автомобіль рухається, залишки виділяються через спеціальну трубу. Вони мають неприємний запах та містять шкідливі речовини. Все це змішується з повітрям, а повітря життєво важливе для людей, тварин, рослин. Дітки, скажіть, будь ласка, коли ви гуляєте, ви помічали, скільки машин у вашому місті? Уявляєте, скільки шкідливих речовин вони виділяють? А скільки автомобілів у двох містах? А скільки ж їх по всій країні? Так, багато. На нашій планеті дуже важко дихати. Гляньте, і люди, і тварини, і рослини можуть захворіти, якщо дихати таким повітрям постійно. І ця кильга сідає в легенях і перешкоджає нашому диханню. Але щоб запобігти забрудненню повітря, потрібно, щоб дорослі будували очищені споруди, ставили фільтри, менше користувалися транспортними засобами. Малята, а ви знаєте, який транспорт не забруднює повітря? Це велосипеди, велоборти, самокати або електросамокати. Ними можна їздити досхочу. А ще є новинка – екологічний автомобіль. Електроавтомобіль. Він небезпечний для довкілля, для здоров'я людини, адже він не виділяє парникові гази чи забрудників під час руху. А для того, щоб він рухався, його потрібно просто підзарядити. Я впевнена, що коли ви станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля стало чистим.